Що з ногою? Ну, з ногою перелом. Така прям полоска на п'ятці. Мені не можна ставати на цю ногу 3-4 тижні. Каже, ну десь до місяця може бути загоєння. Як це сталося? Коротше, ми поїхали до наших патронів. Дуже добре проводили весь час. Тусувалися. Ну, все заїбсь було. Я зазвичай курю айкос, але якщо це тусовка, я люблю сигарети. Для максимального вайбу і відчуття того, що це не просто, блядь, там, не знаю, просто зустрівся з кимось на пиво, а що це прям тусіч. І виходили на вулицю, типу, сигарети курити. Ключовий нюанс був в тому, що наші з Лайті тапки були в гаражі. І також ключовий момент в тому, що весь вечір ворота гаража були відкриті. І це вже вечір, всі йдуть курити, ми такі, наші тапки там. Я ще подумав на секунду, блядь, це йти, забирати тапки, нести їх в руках через будинок, оце але я кажу, Лайті все нормально, просто через гараж вийдемо, обійдемо цей будинок. Заходимо туди, закриваємо за собою двері, включається світло автоматично, ми дивимось, гараж закритий. Ну, я вже взувся, це мені що, знімати тапки зараз, брати їх в руки, відкривати ці двері, п***чити через весь будинок, ставити їх на підлогу, на виході, на задній двір, взувати і виходити? Ні, це хуйня якась. Я такий, о, Лайті, є один момент, показую на вікно. А Лайті такий, так а що, блядь, ну давай через вікно. А я такий, так а що, ну, блядь, ну давай. Ну Лайті одразу каже, давай я тебе підсажу, все таке. Заліз вже на це підвіконня і розумію, що, ну, тапки, все нема. Лайті каже, та нормально, я тобі подам. І я вилажу, я розумію, що доволі високо. Я босий, вирішив не ризикувати до трави стрибати, бо мені здавалося, що якщо я стрибну, типу, ну отак жопою сяду в вікно і вперед стрибну, я думав, що може бути ще гірше. Я подумав, що краще на руках трішки звиснути і отак от задом стрибнути. Але вийшло гірше, бо я не зміг босим достатньо амортизувати ноги і, типу, на носочки приземлитись, і прям на п'ятки. Я отак бабах, покотився сразу. Ну і відразу відчув такий біль, що я прям, ну там відос, якщо далі трішки подивитись, я встаю і вже не можу стояти на ногах.
Давай, давай просто вставай на руки. Да я, блядь, 105. Нормально, да я, блядь, 120, все добре. Ще всі їх просто на підлогу.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.